Виклик міліції та комунальникам в будинку на Вовчинецькій 206 шукачі легкої наживи, вже в п'яте за місяць виводять з ладу ліфти. Пробираючись до машинного відділення, вони крадуть звідти елементи елеваторних гальм, адже цей пристрій багатий на мідь. Спіймати зломисника, незважаючи на скарги до міліції, ніяк не вдається. Це в основному стається між п'ятою сьомогодину вечора. 17-19. Ну десь так, можливо, 16. Є решітка, захисна решітка, є колодка. Ну, звичайно, колодка вона відкривається ключем, але відкривається другим способом. зламують, просто виривають двері і таким методом пролазять. Решітку з вікна витягували, був випадок. Ось працює одна людина. З поцуплених електрогальм кажуть комунальники, злодії на пунктах збору металобрухту наживляться максимум на дві сотні гривень. А от збитки для громади в десятки разів більші. І не лише фінансові, але й моральні. Адже у багатоповерхівках живуть багатолітніх та хворих мешканців. Люди скажуть, дзвонять особливо тепер. Тому що, коли була крадіжка, то ліфт не працював до трьох днів чи трьох. Це в даний момент майже неможливо, щоб так не працював ліфт. У нас фірма працює, скажімо так. Оперативно сам гальмівний пристрій в зборі вартість його приблизно 4 чотири тисячі. Це є тормозна котушка мп 201 і кришка гальмівного електромагніта. На нинішній оперативній нараді комунальники вкотре поцікавилися в міліції результатами розслідування крадіжок та нічим втішним відповісти вони наразі не змогли.